Я нагадаю, що двадцять восьмого вересня молдавани будуть вибирати свій парламент. Ситуація з партією Майї Санду крихка, тому що вона має ну, близько двадцять п'ять відсотків, і на другому місці проросійська партія прямо дихає їй в загривок. Але вони борються, і вони постійно вилучають гроші, які Москва направляє своїм кураторам в Молдову на мітингувальників, на афіші, плакати, на фей-, на операції з фейків, на підкуп майбутніх виборців. Але Москва серйозно. З чого я роблю цей висновок? У нас прийшла новина про те, що змістили Козака, і це означає продовження війни. Козак очолював два управління. Їх ці два управління закрили і відкрили під Кирієнка одне велике управління по стратегічному співробітництву, де призначили на посаду такого собі Чайку, безпосередньо пов'язаний з придністровським бізнесом і з, з партією Додона. З чого ми робимо висновок, що першим, що новому управлінню при адміністрації Путіна поставлена першочергова задача – це вибори в Молдові. Що з цього вийде, подивимось двадцять восьмого вересня. Побажаємо молдаванам успіху. Україна з вами. Поборемо.